Американська армія вперше замовила ракети «Джавелін» на суму близько 1,5 мільярди доларів, що є найбільшим однорічним контрактом на виробництво цих систем.
И плевать им на наши С-500.
Зараз, як ніколи, «Джавелін» визнано найефективнішою, перевіреною в боях системою протиброньованої зброї у світі, зазначили в компанії виробника систем «Джавелін». Контракт також включає понад 4 тисячі ракет «Джавелін», які будуть передані Україні для поповнення запасів зброї. Також на підприємстві повідомили, що вони мають понад 25 міжнародних клієнтів по всьому світу і досі виробили понад 50 тисяч ракет «Джавелін» і понад 12 тисяч командних пускових установок багаторазового використання. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо, що одне з підприємств Сполучених Штатів вдвічі збільшило обсяг виготовлення снарядів для України.
Ну, зрозуміло, що сформувалися нові структури, є нові люди, і, звичайно, для нас найбільш позитивно є те, що прихильники України там в більшості, і, звичайно, що вони будуть продовжувати принаймні той самий рівень підтримки, який був. І будемо сподіватися, що будуть знаходити нові форми підтримки України і консолідації навколо України. Звичайно, що дещо змінилося з того часу, як у них була там передвиборчі ці гонки і формування, і таке інше. Це найголовніше курська контрнаступальна операція, бо вона дуже багато чого змінила, і, я сподіваюся, далі змінить, хай там як завершиться воєнна частина цієї операції. Ключові моменти, що у нас не глухий кут, бо дуже часто навіть наші друзі казали: ну бачите, ви ж не можете нічого серйозного зробити, ви навіть в обороні на Сході відступаєте, то, можливо, треба шукати якихось інших варіантів. Або другий момент – це те, що ну давайте вже сідайте за стіл перемовин з росіянами, бо інакше просто не можна, і всі воїни буцімто завершуються перемовинами. Тому, звичайно, що на такому позитивному тлі з України наші симпатики матимуть можливість лобіювати наші інтереси з точки зору підтримки озброєнням, економічної підтримки, гуманітарної, ну і найголовніше тримати загальним фронтом підтримку України і проти Російської Федерації. Бо зрозуміло, що подивимося, що відбудеться в Сполучених Штатах. Це надзвичайно важливо, і, звичайно, європейці будуть коригувати свою позицію в залежності, що там відбуватиметься. То для нас це найголовніший дипломатичний напрямок зараз. З Росією нема сенсу розмовляти.
Угу.
А найголовніше – це наші партнери, які мають тримати той самий рівень підтримки, який був раніше.
От час дозволити далекобійну зброю. Це те, що говорив уже Кулеба в Брюсселі, це вже цитата, вона з'явилася. Можете пояснити, на вашу думку, на якому рівні буде прийматися рішення Про дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії. Це військово-політичний рівень кожної країни чи НАТО загалом, чи виключно Сполучених Штатів? Що ця неформальна зустріч європейських політиків могла, ну, вирішити в цьому питанні?
Ну, я думаю, що це скоріше створення певної коаліції в лавах наших прихильників, аніж ну, насправді лобіювання цього питання, оскільки ключовий актор, якого треба переконати, це Джозеф Байден, його радник з питань національної безпеки. Власне, вони з початку широкомасштабного вторгнення запровадили таку обмежувальну стратегічну рамку, що вони збираються робити, підтримуючи Україну, чи не збираються робити, і що Україна може чи не може робити. Нагадаю, що в 22-му році американці нервово навіть думали про те, щоб ми могли бити по Криму, хоча публічна риторика була і залишається така, що Крим – це територія України.
Угу.
Але ми не дослухалися, наносили удари, і це стало новою нормальністю. І зараз ніхто не дивується, якщо там якийсь Атакамса чи Storm Shadow залетить в Крим. А от зараз для нашої дипломатії завдання дотиснути американців, показати, що дивіться, ми зайшли на територію Російської Федерації. Ну що може бути такого, ну, найбільш небезпечного, забороненого, аніж це? І ми не побачили жодної серйозної реакції, ну, звичайно, окрім нервової реакції, це ударів 26 числа ракетного, але буцімто ми не бачили таких речей раніше, з 22-го року. Тобто ми маємо казати, що ескалація – це є те, що у вас в головах вас стримують. Натомість Росія фактично веде повністю тотальну війну проти нас, вона цілить по всій території України, всі будь-які об'єкти, тобто не лише воєнні, і цивільні, і тому ескалації більше, ніж є, просто бути не може. Ну і звичайно, що найголовніший, мені здається, раціональний аргумент, що потрібно збивати 100% платформу, з якої запускають бомбу чи ракету, аніж намагатися з певним успіхом, навіть з геніальними нашими військовими, які, ну, кажуть, до 80% ракет збивають, але все ж таки 20% вона влучує в ціль. І, звичайно, що це неправильно. Тому треба збивати платформи. Тим паче, що ми не просимо по Кремлю бити, це найближче, ну, тобто прикордоння ближче. І найголовніше, це виключно воєнні об'єкти, передусім аеродроми і таке інше. Тобто там не може бути абсолютно жодних втрат серед мирного населення, що могло би викликати певну негативну реакцію в суспільствах, які нас підтримують.
Ну, західні видання написали, що українська сторона передала Байдену і Камалі Гарріс план, куди Україна хоче бити, по яких об'єктах на території Росії. На вашу думку, як дипломата, це спрацює взагалі? Це такий крок, ну, конкретизація плану називається, чи як?
Ну, я сподіваюся, що щось працює, хоча маю сумніви, оскільки ми боремося зараз не з справжньою ескалацією з боку Росії чи чимось ще. Ми боремося з певними доктринами, які є в головах цих людей. Вони сформувалися забагато до того, як почалася це другий етап війни. Вони хочуть, американці, стримати, щоб це був обмежений конфлікт, а не тотальна війна, щоб конфлікт не вийшов за межі України. Ну, ми вже його...
Ну, він уже вийшов за межі України на територію Росії. Ну, вже все.
Да, ну вони, звичайно, передусім мають на увазі треті країни, країни-члени НАТО, і, відповідно, щоб не було необхідності реагувати кінетичним засобом проти такого розширення.
Угу.
Тому ці всі страхи, вони нікуди не ділися. Єдине, на що не сподіваюся, що вже почався такий певний транзит в команді з питань національної безпеки від байденівської команди до Каміли Гарріс. І, відповідно, можливо, цим можна пояснити ту позитивну реакцію на несподівану, значить, інформацію про початок Курської контрнаступальної операції. Можливо, це, власне, є свідченням, що певні підходи до Росії, до України змінилися. Ось. Але я знов-таки, ми боремося, я б сказав би, навіть з забобонами. Тобто це ті речі, які вони нематеріальні, вони не де не написано.
Угу.
Бо якщо ми подивимося, є така російська державна, значить, як вона називається, державна політика ядерного стримування Російської Федерації, де написані ті випадки, коли Росія може з її точки зору легітимно застосувати ядерну зброю. Так ось, ми навіть там ці кілька пунктів виконували. Ми наносили удари по російським стратегічним бомбардувальникам і по ракетним системам, перепрошую, радарним системам раннього попередження. Це єдині випадки, коли Росія, згідно з її доктринальною базою, могла би застосувати ядерну зброю. Але ми навіть не чули від них якихось, знаєте, там звинувачень, тобто вони просто проковтнули. Інших випадків, як заход на російську територію, чи удари по російських аеропортах, там, чи що завгодно, воно взагалі туди не потрапляє. Я розумію, що Росія не правова, не демократична держава, і фюрер руського миру може прийняти певне рішення, але тут є і додаткові важелі впливу на нього. Передусім, це Китай, який постійно повторює, що не можна застосовувати ядерну зброю. Це, звичайно, Індія і так званий глобальний південь. Але також і ті запевнення з боку Джозефа Байдена, що якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, то відповідь буде негайна, і вона буде нищівна. Тому, власне, ми розуміємо, що по факту росіяни не реагують. По-друге, їх правова база не дозволяє їм це робити. І третє, найголовніше, що найбільші друзі Путіна, такі як Моді, як Сі Цзіньпін, вони не хочуть, щоб була застосована ядерна зброя. Бо це не лише питання загального табу, це питання того, що в інших, скажімо, випадках, в інших конфліктах А особливо в Індо-Тихоокеанському регіоні, там індо-пакистанський конфлікт, між Індією і Китаєм конфлікт. Є Північна Корея проти всього цивілізованого світу разом з Російською Федерацією і з Китаєм. Тобто уявіть собі, якщо оцей бар'єр буде знижено. І, власне, тому і є такий тиск на Путіна, власне, тому до цього додається безсмисленість цього застосування ядерної зброї, оскільки у нас не можна, ну, він нічого не досягне на полі бою таким озброєнням.